Голова Верховної Ради відмовився сприяти опозиції щодо відкликання в парламент президента. Так Володимир Рибак відреагував на звернення до нього Віталія Кличка. Про це заявив сам лідер «Удару». Опозиційні фракції вимагають щорічного звіту Віктора Януковича перед депутатами і чекають на нього 19 березня. Напередодні Кличко написав главі держави відкритого листа, у якому вимагав прийти до парламенту і відповісти на запитання депутатів безпосередньо в сесійній залі. А сьогодні звернувся з такою вимогою і до спікера. Між тим, парламентські трибуна, а також президія досі заблоковані. Опозиціонери виступають проти рішення Вищого адмінсуду, який напередодні таки позбавив мандата Сергія Власенка за сумісництво.
Ми, представники опозиційних сил, вимагаємо зустрічі з президентом Януковичем в присутності засобів масової інформації.
Віри в домовленості з режимом Януковича немає. Але нехай прийде до Верховної Ради і не просто з одностороннім зверненням, а скаже, що він збирається робити, розгляне наш політичний і економічний маніфест.
У нас есть наш регламент работы, и вообще-то есть обязанности депутатов, чем они занимаются. Прежде всего, это законотворческая работа. Я предлагаю прийти в зал и начинать работать.